Вітаю вас, шановна дітвора! Ми з вами уже неодноразово бували у лісі і знаємо, що це будинок звірів та птахів. Тут росте багато дерев, кущів, грибів та квітів. Діти, а ви знаєте, що за лісом потрібно доглядати? Сьогодні вам розповім про одну дуже цікаву професію. Він у ліс приходить рано, кожне дерево огляне, ліс звірят охороняє, пташеняток захищає, про порядок в лісі дбає, скрізь доріжки розчищає. Здогадались, що за добрий чоловік? Ну, звичайно, це ж лісник. Ви знаєте, що це за професія така лісник? Чим він займається? Давайте ми сьогодні про це більше дізнаємося. Діти, ви знаєте, де працює лісник? Лісник працює у лісі. А ліс знаходиться далеко від міста чи села. Де ж тоді живе лісник? Лісник живе далеко від міста серед лісу та хижих тварин. За день він проходить дуже багато. У погану погоду він може їхати верхи на коні, а взимку може пересуватися на лижах. Лісник – це важлива, важка та небезпечна професія. Це найголовніша людина в лісі. Ліс та його мешканці потребують захисту від браконьєрів, незаконної вирубки дерев, пожеж, засмічення. Лісник забезпечує цей захист. Він знає, де і як ростуть дерева, які з них можна зрізати, а які потрібно лікувати. Адже дерева також лікують. Ця людина знає, де потрібно посадити молоді саджанці, щоб поновити ліс. Лісник стежить і за тим, щоб відпочиваючі не розводили багаття, щоб не виникло пожежі. Пояснює, яку велику шкоду природі завдає залишене сміття у лісі. Також він знає поведінку усіх мешканців лісу, вміє їх лікувати. Лісник допомагає тваринам, які потрапили в біду. У працівника лісу дуже багато роботи. Йому потрібно розчистити чагарники та зарослі, прослідкувати за усіма деревами, заготовити суху траву, зерно, овочі та фрукти для підгодівлі тварин взимку.
Діти, ви знаєте, що взимку тваринам добувати їжу дуже складно, адже вся земля покрита снігом, немає травички, городина вся зібрана. У ці складні часи на допомогу звірям приходить лісник. Він облаштовує для них годівниці. А що лісник кладе до годівниці? Заготовлену восени та влітку суху траву, овочі та фрукти. У сніжну погоду розчищає до них доріжки. Молодці, ви були дуже уважними. А зараз пригадайте, як називається професія найголовнішої людини в лісі? Де живе лісник? Яку роботу в лісі він виконує? Як він допомагає лісовим мешканцям взимку? Що облаштовує лісник у лісі для підгодівлі тварин? Діти, а як ви можете допомогти звірятам і птахам у ці важкі, прохолодні зимові дні? Ви можете разом з батьками виготовити годівнички і спостерігати за дрібними звірями та птахами. Що ж можна покласти до годівнички? До годівнички можна покласти шишки та жолуді, горіхи, фрукти та ягоди, насіння соняшника, несолене сало. Скільки б у вас не було веселощів, справ та забав, не забувайте піклуватися про дрібних тваринок та птахів. Вони обов'язково віддячать вам працею та чарівними співами. А ще на вихідних можна із сім'єю вирушити до зоопарку і пригостити тутешніх тварин смачненьким. Обов'язково скористайтеся цією можливістю. Шановні батьки, спонукайте дітей піклуватися про тварин взимку. З нетерпінням чекатиму на фото годівничок, виготовлених власноруч. А також поділіться фото ваших відвідин зоопарку. Дякую вам за увагу! До нових зустрічей!